Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я вже розпочинаю знімати п'яту серію свого квесту, своєї вишивальної улюбленої гри сто п'ятдесят завдань вишивальниці, другий сезон. Зараз я витягну звідси три чергових завдання. Правда, цього тижня мені буде їх важко виконувати, оскільки я знаходжуся не вдома, знаходжуся у санаторії на санаторно-курортному лікуванні, і в мене з собою лише є три процеси, один з них маленький на випадок необхідності старту або фінішу. Ось, і тому мені досить важко буде підлаштовувати завдання під свої процеси чи свої процеси під завдання, але подивимося. Ну і хочу сказати два слова, що потрібно, незважаючи на всі життєві обставини, на роботу, за своїм здоров'ям стежити. В мене сидяча робота, я знаходжуся за комп'ютером або просто за столом по вісім, а то й більше, і по десять годин на добу працюю. Також, звісно, ввечері хочеться повишивати хоча б годинку, півтори, дві. І в результаті є певні проблеми. В мене проблеми з лопатками, з плечем лівим. Але ось зараз я цю проблему вирішую, ходжу на різні процедури, на ел еф ка, на масаж, на різноманітні за допомогою апаратів фізіопроцедури, у басейн зроблю вам вставочки. І вже краще. Я не можу сказати, що у мене у повсякденні дуже нерухливий спосіб життя. Я кожного дня проходжу не менше, ніж десять тисяч кроків, як правило, більше, п'ятнадцять, а то й двадцять. Зараз я вам ставлю такий скріншот своєї програми. Ви бачите, що за жовтень в мене в день не менше, ніж п'ятнадцять тисяч кроків виходило. А от зараз в санаторії, бачите, в листопаді, правда, сьогодні лише четверте листопада, виходить набагато більше. Ну, тому що все ж таки я не на роботі. Ось так. Тому потрібно себе змушувати рухатися. Настільки, наскільки це дозволяє робота та, в принципі, спосіб життя, для того, щоб потім не мати проблеми, які потрібно вирішувати. Так, такий довгий в мене вступ, майже на три хвилини. Давайте будемо витягувати завдання. Так, знаєте, трошки лячно, тому що, я ж вам говорю, Мені цікаво, чи зможу я підлаштувати ті процеси, які в мене тут є, під ті завдання, які я витягну. Щось будемо придумувати. Так, де цей край? Чекайте, де в нього край? Ось. чотириста хрестиків кольором бордо. Угу. В принципі, мені здається, що на одному з процесів в мене є такий колір. чотириста хрестиків кольором бордо. Добре, давайте друге завдання. Завершую роботу з квітами. В мене вдома є робота з квітами, яка підлягала б завершенню. Але тут в мене немає взагалі роботи з квітами. Що робити? Може, на наступний раз залишити? <laughs> Так, давайте відкриємо третє завдання і подумаю, що робити з цим другим. чотириста хрестиків помаранчевим кольором. чотириста бордо, чотириста помаранчевим. Ну, з квітами, ну от реально в мене немає з собою з квітами, але вдома в мене є процес з квітами, в якому залишилося, саме гортензія там, залишилося до двох тисяч хрестиків. І от давайте з вами домовимося. Я не забуду про це завдання. Ось коли я вже вдома приїду і буду виконувати завдання, я буду знати, що в мене є штрафне завдання щодо процесу з квітами, яке я вже витягнула. Ну, немає в мене тут процесу з квітами, але я не забуду. А якщо я забуду, я впевнена, що ви мені нагадаєте. Давайте витягнемо ще одне завдання. Я ж говорю, що якщо б я то роботу з собою взяла, то я б її тут, звісно, вишила. Так, ну що, триста хрестиків на пластиковій канві. Та йолки ж з палками. Немає в мене з собою пластикової канви, немає в мене з собою квітів.
Що, спробуємо ще один варіант. тисяча двісті хрестиків на процесі, де є природа. Слава Богу, такий в мене процес є. І зараз я повернуся до вас, покажу, що ж я буду вишивати. Ну, а ось ці два дизайни в мене переносяться. Пластик і квітковий процес. Вдома все є, але не тут. Так, добре. Поки що ці три завдання тут. Роблю паузу і повернуся до вас. Ну що ж, я повертаюся до вас ось такими новинами. Ви бачите перед собою мій чобіток, де, звісно, є природа. Тут є ялинки, інші дерева, птахи, це також природа, шишки. Де й взагалі це пейзаж, це вулиця. Думаю, що ніхто не буде оспорювати, що тут є природа. Ось в мене зараз що вишито, все показувати не буду. Не знаю, буду я переставляти п'яльця чи не буду. Скажімо так, життя покаже. Але тисяча двісті хрестиків на цьому дизайні я вишию. Одне завдання є, і друге завдання було чотириста хрестиків кольором бордо. І на цьому самому процесі, от Dimensions, в мене, бачите, є ось такий колір сто вісімнадцять чотирнадцять, справжнє бордо. Мені здається, що ніхто не буде цьому суперечити. Тут бордо є і ось тут на ручці, і на кардиналі, і ось тут. Ну, а де саме я буду вишивати, я ще подумаю. Тобто два завдання в мене є чим вишивати. Ну, а стосовно помаранчевого кольору, то вимушена сказати, що в мене взагалі нічого навіть схожого немає. Немає навіть одного хрестика, не говорячи про чотириста. У мене вже Три завдання є витягнутих на той період, коли я буду вже вдома і в моєму розпорядженні будуть усі процеси. Це завершення квіткового процесу, це триста хрестиків на пластиковій канві. Я навіть вже знаю, що я буду вишивати, хоча розпочатого процесу в мене немає на пластику, але я знаю, що я буду вишивати. І третє завдання – це чотириста хрестиків помаранчевим. Ось так. Тому мені зараз доведеться на цей тиждень все ж таки якесь третє завдання витягти ще одне. Ви уявляєте? І ви ж знаєте, що я ніколи не відмовляюся виконувати завдання, я виконую їх чітко і правильно, але в мене просто з собою тут немає цих завдань. Сподіваюся, що це третє завдання. чотириста хрестиків на сюжеті з морською тематикою. Морською тематикою. М-м-м. Тут морем і не пахне. І саме цікаве, що мені здається, що і вдома в мене немає жодного процесу з морською тематикою. Добре. Є в мене один варіант, зараз я повернуся.
Курочки могу. Крыса, ма, крыса.
Я знову з вами і показую вам ось такий дизайн. Це Wonderland Crafts, чарівна країна, волшебна страна, еф ел ка п'ятсот п'ятдесят чотири, скажімо так, порівняна новинка, змійка. Звісно, я взагалі-то Планувала і планую, в принципі, вишивати цей дизайн як символ року. І тому взяла його з собою. Хоча, знаєте, я думала, що мені випаде якесь завдання, там, вишивка на дереві, або символ року, або щось новорічне, зробіть старт, або зробіть фініш. Ось на всі ці варіанти я брала з собою цей дизайн, а також я беру участь у грі «Іграшкове півріччя», і мені от на листопад потрібно вишити роботу. Я була впевнена, що якесь от таке схоже завдання мені попадеться, і я буду вишивати. Але попалося завдання морське. І я собі подумала, що в нас же є змії, які живуть у морі, морські змії. Ось навіть пошукала я в інтернеті, і ось фото є така морська змія. Так, можливо, це абсолютно інша порода, ніж ця, але просто іншого виходу в мене немає. Просто немає. Тому буду я вишивати цю змійку. Сподіваюся, що вишию. Тут вісімсот тридцять сім одиниць бісеру. Я вже неодноразово говорила, що бісер я рахую один до одного. Тому це завдання буде не лише виконано, але й перевиконано. Знаєте, море буває не лише блакитним, лазуровим, але й зеленкуватим. Також ось вам фото прикладу. Тому в морі змії водяться, є морські змії. Море буває зеленкуватим. І ще й тут в мене в наборі ось така була листівка такими блакитними кольорами. Тут і троянди, і бачу гортензії, і півонії. Чому би ні? Кольори цілком морські. До нових включень. Зараз я йду у басейн.
Ну а чарівна країна продовжує радувати нас своїми новинками. І цього разу це продовження серії коктейлів на таких от пластикових заготівочках з підставками. І, знаєте, мені подобаються майже всі, а особливо мені подобається кавова тематика. Треба замовляти, <laughs> мабуть. Сьогодні вже неділя, десятого листопада, і час підвести підсумки мого вишивального тижня та, відповідно, гри. Але розпочати я хочу з привітання з Днем вишивальниці. Так, сьогодні десятого листопада, міжнародний, так я вважаю, що це міжнародний день вишивальниці, з чим я нас, вас і вітаю. І крім того, невелика таємниця, сьогодні ще й мого чоловіка день народження. І ще є дуже гарна новина для вінничанок, вишивальниць. Вікторія Попович та магазин «Мільфльор» шістнадцятого листопада в суботу на Поділлі, в мікрорайоні Поділля, в кафе «Тера Маре» об одинадцятій годині організовують зустріч вишивальниць. Ось тут я залишу, мабуть, посилання на місце проведення. Приходьте, я беру на себе таку роль, таку сміливість запросити тих вишивальниць вінничанок, які є глядачами мого каналу. Тому запрошую, як написала Вікторія, з собою потрібно брати гарний настрій, натхнення, готові роботи та процеси. Думаю, що ми гарно проведемо час. Я настільки цього чекаю. Останній раз я була на такій зустрічі У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, ще до пандемії ковіду, до повномасштабного вторгнення, тобто п'ять років тому. І тому я настільки скучила за цим дійством, за цією подією, що не можу дочекатися. А шістнадцятого листопада, якщо я не помиляюся, ще й день рукодільниці. Тому давайте зустрінемось. А, і що ще хотіла я вам сказати, ще на початку тижня, що у минулі роки, коли я їздила в санаторій, я завжди знімала відео про те, що я беру з собою в санаторії або що я вишила у санаторії. Тому от залишу впродовж цього відео посилання і на такі відео, можливо, вам будуть цікаві. Але <laughs> мені здається, що це було у минулому житті. Ну так ось, виконала я завдання щодо завдання тисяча двісті хрестиків на процесі з природою та чотириста хрестиків кольором бордо. Я виконала ці завдання на ось цьому ж, звісно, процесі, на моєму чобітку. І тут, повишивавши ось тут зверху та трошки ось тут на бантику, на цій червоній стрічці, я вишила чотириста два хрестика кольором бордо, а також ось в цій області я вишила тисяча двісті п'ятдесят п'ять хрестиків. Вишила ось цих пташок, самих пташок хрестиками, напівхрестиками, та вже обмалювала двома кольорами бекстічу. Ну і досить багато ось тут повишивала на півхреста, тому тисяча двісті п'ятдесят п'ять це у хрестику, а у кількості значків, враховуючи те, що два півхрестика в нас хрестик, то набагато більше. Тобто ці два завдання я виконала. Ось так виглядає моє завдання на морську тематику. Чому, звісно, ви бачили у попередніх включеннях. Ось у мене така чудова змійка. Дуже вона мені подобається. Така яскрава. І, до речі, моя мамочка, хто дивиться мій канал, той знає, що в'яже іграшки амігурумі, і вона в'яже зараз змійок. Зараз я вам ставлю декілька фото з роботами моєї мамочки, також з змійками. Ось подивіться. Тому зараз такий от у нас період. Повторюся, змій я не люблю, боюся, але певні такі гарненькі символи року мають бути. До речі, не пам'ятаю, чи я говорила, наступний рік – це рік саме зеленої змійки. І, до речі, процес я організувала ось в такому конвертику. Ви знаєте, <laughs> останнім часом я стала просто в частині канцелярії, особливо прихильницею Аврори. І там я придбала ось такий конвертик. І тут все в мене зберігається. Тут поки що фетр зберігається, тому що клею в мене з собою немає. До речі, я придбала тут в санаторному місці ось такий килимок липкий для того, щоб вишивати бісером, тому що я не брала з собою органайзер, якось забула. Але дуже гарний ось такий конверт.
Він, мені здається, ідеальний для вишивки невеличких процесів. І якщо вже ми говоримо про Аврору, <laughs> подивіться, який я блокнотик там придбала. Це не для вишивки, я планую його використовувати для іншої мети. Лавандове поле, кульки. Ви пам'ятаєте, раніше були такі календарики. <laughs> Мені просто нагадало дитинство. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!